Низький рівень соціального захисту, труднощі з отриманням якісної медичної допомоги і кричущі випадки зловживань, коли люди незаконно реєструються у забруднених зонах, щоб отримати чорнобильські виплати. Ці питання обговорили учасники виїзного засідання Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради і зауважили, що численні схеми вже призвели до відкриття кримінальних проваджень та мільйонних збитків для державного бюджету. Водночас справжні ліквідатори та їхні родини змушені самотужки боротися з хворобами і соціальними проблемами, адже спеціалізовані програми працюють лише частково. Учасники засідання, а це не лише народні депутати, а й урядовці та представники громадських організацій, наголосили на важливості вирішення нагальних питань чорнобильців.
Сьогодні важливо, з одного боку, захистити права людей і те, що дійсно держава зобов'язана їм зробити. Вони віддали своє здоров'я, віддали своє життя, є родини. А з іншого боку, є обставини війни в країні. І ми сьогодні дійсно Т С К стала тим майданчиком, який напрацьовує те рішення, щоб і громадяни були захищені, і а, ми знаходили можливості всередині держави з огляду на обмеженість можливості нашого бюджету.
Наше завдання – відділити людей, які реально постраждали від Чорнобильської катастрофи, від тих, хто прописується в цих зонах для того, щоб отримати додаткові виплати, але насправді на них не заслуговує. А також покращити життя саме ліквідаторів, вдів ліквідаторів і тих, хто приймав безпосередню участь в ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Ми створили робочу групу, де зібрали всі пропозиції від всіх громадських організацій, поділили їх на блоки, що стосуються діагностики, лікування, забезпечення ліками, реабілітації, і працюємо по блоках. Перше буде у нас саме питання лікування, як покращити діагностику і медичне забезпечення, і ми запропонуємо деякі варіанти, в тому числі щодо зуболікування і зубопротезування.